Так. Леска, кормушка, шнур. Де це все? Нафіг ці пакети. Будемо складати з вами фідерну сумку. Вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. З вами, як завжди, ваш Олександр Ізмітяр. Починаємо. Всіх нас давно вже дістали ці пакети і все тому подібне. Збирати, розбирати з цих пакетів, коли з магазину виходиш. Тому є такий прекрасний винахід, як фідерна сумочка. Всі ми розуміємо, що вона може бути різна. Сумка, коробка, хто чим користується. Я користуюся такою сумкою. Переваг не назву, мені просто нею зручно користуватися, і зараз ми з вами її складемо. Кожен фідерист, та, в принципі, рибак, розуміє, що треба на щось ловити, тобто гачки. Гачки ми на всій сумці в мене є відділи спеціальні під неї. У мене гачків, ну просто, я не знаю, як вам передати, уйма. Ці всі гачки для певної риби, для різних умов і всього тому подібного. То першим ділом ми в нашу сумку складемо гачки. В магазині підбирайте, які вам подобаються, які вам порадять, якими ви більше всього користуєтесь. Зараз розкладемо їх по шуріку по відділам, щоб я склав для вас свій топ фідерних гачків на плотву, на ляща, на карася і будь-яку іншу рибу, то пишіть в коментарях, обов'язково попрацюю над цим матеріалом та знімлю для вас відео. Надалі, що потрібно нам до гачків? Звісно, жилка. Чим прив'язувати ці гачки? В мене жилки, знову ж таки, дуже багато. Вам для початку буде потрібно обрати два, можливо, до чотирьох діаметрів. Це нуль дванадцять, нуль тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Це такі от універсальні діаметри жилки поводочної. І раджу вам справді вибирати поводочну жилку, тому що звичайна жилка, котра на шпулю наматується на катушечку, не завжди підійде вам для цього. Вони вирізняються своєю жорсткістю, справжніми вірними діаметрами. Я користуюсь дуже великою кількістю, тому що дуже багато різних умов. Зараз швиденько складаємо, пакуємо це все в нашу сумочку. І ви побачите, наскільки це все в кінці буде зручно. Хтось думає, що вже хватить гачки, поводочна леска є, все, в принципі, там лишилось кормушечку і пішов. Пальцями буде він зав'язувати, пальцями він буде зубами відгризати. Ні. Для цього всього нам потрібні інструменти. Інструменти бувають дуже різні. Різні ножниці, звісно ж, екстрактори, петлев'язи. Це обов'язковий інструмент, який повинен бути у фідериста. Ну і, звісно ж, ножнички, щоб нарізати хробака або опариша. Четвертим в нашу сумочку, звісно ж, підуть елементи монтажу. То, з чого ми будемо зв'язувати наш монтаж. Інлайн, патерностер, хто яким ловить. Петля Гарнера, хто як хоче, так їх називає, кожного є свій улюблений монтаж. В мене це, звісно ж, інлайн.
Для елементів монтажу я використовую таку от коробочку трансформер, там за сто гривень, навіть можливо і менше. Вона складається з трьох. Тут в мене йде бусинки, вертлюги, відбійні бусини, відбійні бусини, відводи під кормушки і вже нав'язані фідергами. Про них ми поговоримо трошки далі. Наступним в нашу сумку підуть фідергами. Це також один із важливих елементів монтажу в фідерній ловлі. Вони бувають різних діаметрів нуль шість, нуль вісім, один міліметр. Можна взагалі використовувати штекерну резину, вона дуже м'яка. Для чого він нам взагалі потрібен? Для того, щоб використовувати більш тонкі снасті, тобто там не жилку нуль шістнадцять, а нуль дванадцять, нуль першу. Він буде зм'якшувати всі ривки нашої риби. Тобто це штекерна резина, то вона взагалі тянеться-тянеться. А звичайний фідергам, ну, в принципі, хтось каже, навіщо купляти дорогі бренди, всяке тому подібне. Купляйте те, на що у вас вистачає коштів. Я от в мене є і дешевший, і дорожчий фідергам, користуюсь і тим, і тим. Працюють майже однаково. Просто в деяких немає стопору в розтяжки, а деякі мають фіксовану кількість розтягу, після котрого він вже, вони вже перестають працювати. Яка фідерна рибалка без кормушок? В свою сумку я раджу кожному з вас поставити ті ваги кормушок під ті вудлища, котрими ви найчастіше користуєтесь. Тобто в моєму випадку це лайтові вудлища там до вісімдесяти грам. Тому в мене кормушки сорок грам, двадцять, пікерні, пластик, бочка, метал, різні. Кожного вони можуть бути свої улюблені. В мене є мій топ, яким я користуюсь в певних умовах. Буде вам цікаво, пишіть внизу в коментарях, обов'язково зроблю про це відео. Кожен фідерист знає, що є одна річ, без котрої сам фідерист не фідерист. Це маркування. Не прийшов на водойму, взяв, закинув і ловиш. А це маркування, дізнаєшся, яке дно. Для цього нам потрібен маркерні груза. Вони бувають різні. Куля, просто міна, які називають. Основна їхня особливість – це ці шипи, котрими вони відбивають дно. Чи там ракушка, камінь, пісок, глина, намул, перепади глибини, ямки. Будь-що можна, відповідно ж, дізнатися, що твориться там на дні за допомогою такого звичайного маркерного груза. Це йдуть наші основні елементи, котрі в нас повинні бути в сумці. Звісно ж, хтось каже, цього буде достатньо. Але зараз ми перейдемо до тих неочевидних речей, котрі можна покласти собі сюди, в свою сумочку фідериста, запасних шнурів. Це може бути шнур для шок-лідера, який в два-три діаметри більше за ваш основний шнур. І це може бути взагалі просто запасний шнур. Ви не знаєте, коли ви попадете на якусь цепу, обріжетесь, обірветеся, запутаєтесь, петля скинеться з катушки, піде бородою, відмотаєте тридцять, сорок, п'ятдесят метрів, а ви вже не знаєте, не пам'ятаєте, скільки у вас там залишилось. Тому запасний шнур обов'язково повинен бути у вас в фідерній сумці.
Ніколи не забувайте про те, що вам будуть потрібні запасні інструменти для вашої риболовлі. І ще одна дуже важлива річ, котра повинна бути у вашій фідерній сумці, це ароматизатори, ліквіди та спреї, ароматичні спреї. Мало хто ними користується, а хтось користується ними постійно. Чому вони в мене в фідерній сумці? Тому що вона завжди біля мене, біля мого робочого місця, навіть якщо на моїх відео не видно, вона є коло мене. В будь-який момент я можу взяти, дістати там баночку ліквіда, пшикнути на кормушечку і відправити на точку. Це те, без чого обійтись на фідерній риболовлі майже неможливо. Хтось подумає, це можна поставити в сумку до корму, до того, але часто ми беремо з собою на фідерну рибалку там дві пачки корму і наживку. Тому ви не завжди будете це все носити в сумці, і це ви можете забути просто вдома. А якщо у вас є в сумці якісь один-два різних ліквіда або пшикалки, ними не скористатися буде гріх, тому що хто його знає, як спрацює та арома або той ліквід в той чи інший момент. Що ми маємо в кінцевому результаті? Це наша фідерна сумка, яка повністю комплектована. Тут я розумію, що в мене є все, що мені знадобиться на риболовлю. Чи то на день, чи то на сутку, чи то на два-три тижні, тому що в мене тут це все з запасу. Гачки, жилки, кормушки, фідергами, елементи монтажу, інструменти наші, петлев'язи, ножниці, ножниці для нарізки живого компоненту, ліквіди, ароматичні спреї. Це все, на мою думку, повинно бути у вас в фідерній сумці, для того, щоб ви були впевнені в тому, що у вас все є. Тому що, коли ви це все храните в пакетах, починається срач. А срачу нам не потрібно. Якщо ви зі мною не згодні, переходьте в коментарі і будемо розпочинати срач там. Всім вам вдячний за перегляд. З вами був ваш Олександр Ізмітяр. Щасливо!